Під Нижнім Новгородом сьогодні підірвали автомобіль із терористом-письменником Захаром Прилєпіним, який воював проти України. РосЗМІ пишуть, що він поранений і в тяжкому стані, а водій-охоронець загинув. Про підрив повідомили спочатку російські пропагандистські ЗМІ, а згодом це підтвердив і губернатор Нижньогородської області Глеб Нікітін. ЗМІ пишуть, що Прилепин повертався до Москви з окупованих територій України. За попередньою інформацією, в організації вибуху могли, власне, супроводжувати його автівку вже на території Росії. Дорогою терорист зупинився поїсти в Нижньогородській області, після чого знову поїхав і автівка вибухнула. Припускають, що до неї могли прикріпити вибуховий пристрій. Вибух був досить сильний, на місці вибуху утворилася воронка. Також відомо, що в автомобілі була і дочка Прилєпіна, але на момент вибуху вона вже вийшла з машини. Близьке до ем ве ес джерело заявило агентству, власне, російським пропагандистським ЗМІ, що після вибуху Прилєпін перебуває у тяжкому стані, його ушпиталили, а ресурс МЕШ, посилаючись на джерела, пише про перелом обох ніг. Водночас у прес-службі Прилєпіна кажуть, що він у порядку, мовляв, це повторив і, власне, губернатор області Нікітін. Речник глави Кремля Пєсков коментувати підрив відмовився, заявивши, що, цитую, спочатку потрібно отримати інформацію від правоохоронних органів. Відповідальність за те, що сталося, взяв на себе військовий партизанський рух АТЕШ. У телеграмі цього руху заявили, що полювали на Прилєпіна ще з початку року. Захар Прилєпін, нагадаю, це російський пропагандист, письменник, політик, він член політради партії «Справедлива Росія». З дві тисячі чотирнадцятого року Прилєпін відвідував окуповані Росією території Донбасу. Там він мав низку посад, зокрема в дві тисячі п'ятнадцятому був так званим радником ліквідованого ватажка так званої Д Н Р Захарченка. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий був так званим заступником командира батальйону спецпризначенців по роботі з особовим складом армії так званої Д Н Р. Ну і в січні дві тисячі двадцять третього року він підписав контракт із Росгвардією і поїхав воювати проти України. Також він входить до списку людей, які створюють загрозу національній безпеці нашої держави. Ну і крім того, повідомляється про те, що він нібито має брати участь у наступних президентських виборах на, в Росії, власне.